Із пустелі, там біля Йордану, до нас лине голос знов Івана. Через роки світу існування голос нині зве до покаяння. Ні, в словах ні лестощів немає, шерсть верблюда з неї одяг має. Медом і акридами живився, проживав в печері і трудився. Волаючи голос ось лунає: хай кожен з вас шлях Богу виправляє. Він той агнець, який постраждає. Бог обітницю свою сповняє. Я хрещу сьогодні вас водою, але інший вже іде за мною. Духом і вогнем хрестити буде. Він рятує грішних і спасає. І це слово, що про Бога Сина, його чує зараз Палестина. День і ніч на березі крутім зустрічі чекав Іван із ним. В радості ту зустріч відчувавши і на неї всю надію мавши. Але якось під промінням сонця враз Іван побачив незнайомця. По спорідненим пізнав прикметам. Ось Ісус іде із Назарету. Ось він, агнець, мовить знов предтеча. Він візьме гріхи людей на плечі. Царственну він милість проявляє. Слово це, мов ехом пролітає, і сказав Ісус Христос Івану: Я прийшов хреститись до Йордану. Засоромився Іван, й при цьому він промовив Господу Святому: Я не можу в воду опуститись, від тебе мені треба хреститись. Та Господь сказав йому спокійно: виконати правду цю потрібно. І пішов неспішно він у воду, та звучить враз голос до народу. Голос з неба, дивне є явління. Це є син мій, в нім благовоління. Дух Святий осяйвом голубиним вмить злетів над вічно сущим сином. А Іван стояв там при дорозі. На кінець звершилась воля в Бозі. Каже: буду меншим я ставати, а Христос для величі зростати. На дорозі, там біля Йордану, змовк могутній голос вже Івана. Дні його в'язниці пролетіли, потім голову знести звеліли.
Для людей, для грішників відкрилась Божа милість, що в Христі явилась. І той голос, що звучав Господній, голосніше лине ще сьогодні. Він гряде, вже близько час розплати. О, подумайте, якщо ви є Пилати. І хай радість серце наповняє всіх, хто ім'я Боже прославляє.